Всім привіт, ласкаво прошу на свій YouTube канал. Хто вперше мене бачить або ще не знає, я Albina Diachenko, спеціаліст з роботи з емоціями. Тому якщо вас щось на даний час емоційно турбує, ласкаво прошу на сеанс розпаковки емоцій. Що ж, в цьому відео я розкажу про те, що допомогло мені вибрати свою платформу. Насправді це не те, щоб збіг. Насправді це було зумовлене відчуттями. Так от, я частенько використовую чат GPT, але в особистих цілях, тому я ось <laughs> що нещодавно спілкувалася з чатом GPT і розповіла таку смішну, доволі кумедну історію про те, що сталося, цікаву історію з Ютубом. Так от, в цьому відео і я вам розкажу про те, яка кумедна історія зі мною сталася і як це підштовхнуло мене до вибору своєї платформи. Тому ж зручненько всідайтеся і запрошую до перегляду. <laughs> Мені так <laughs> незвично. Одного вечора я переглядала своє розмовне відео про те, як я намагалася зняти відео про відмежування, але на даний час я його ще поки не випустила, тож воно вийшло типу з певними такими факапами, як, в принципі, проходив процес створення цього відео. І після перегляду мене це не те, щоб надихнуло, от я захотіла. Я захотіла записати ще одне відео, в якому я пишаюся собою. От сказати собі, я пишаюся тобою, от пишаюся за те, що ти наважилась, насмілилась, за твою відвагу, хоробрість, за те, що ти наважилась <laughs> почати знімати розмовні голосові відео, в загальному проявлятися через голос. І насправді, я відзняла, переглянула, і насправді мені не сподобався ракурс, тому я давай перезнімати його ще раз. Перезняла, але в першому відео, яке я відзняла, там були щирі емоції. Можливо, слів не було так доволі багато, але там були щирі емоції.
Друге відео, перше відео я зняла горизонтально, друге відео я зняла вертикальне, щоб, знаєте, кращий ракурс. Кращий ракурс і, типу, більш так ідеальніше зробити відео. Але насправді, переглянувши, я відчувалася в другому відео картинка ідеальності. І врешті-решт я обрала те відео, де відчувалися справжні щирі емоції. Я просто закинула це на YouTube з думками: та кому воно всралось? Я все одно це роблю для себе. І потім минуло там декілька днів, ну да, десь так, декілька днів з моменту опублікування відео. Був уже такий пізній вечір. Я дивилася посилання іншого креатора на інтерв'ю і, потрапивши на це інтерв'ю, внизу під цим інтерв'ю я побачила своє відео в рекомендаціях, де заголовком «Я пишаюсь тобою». Чесно, насправді я була вражена, я була шокована, типу, як? І з того відео я зайшла в сповіщення і отримала коментар до цього відео. Насправді, щира підтримка людей від інших людей, коли вони відчувають щирість у ваших відео, це найбільший і найточніший, так скажемо, маркер, на що ви маєте спиратися. Це на свою щирість і на свою чесність. Людина прокоментувала, <laughs> переглянула, прокоментувала і навіть підписалась. І це прям додало x100 до настрою, чесно. Тому сьогодні, розповівши ось цю ситуацію, таку цікаву історію чату GPT, типу, я вагалася між Ютубом і TikTok в тому, що під TikTok постійно потрібно підлаштовуватися. Він постійно змінює свої алгоритми, утворюючи таку безодню з контенту. Тобто це як випустити своє відео в океан, типу попливе чи не попливе. Ну, це насправді зайде чи не зайде, насправді ще та лотерея. З Ютубом трошки складніше, але там аудиторія набирається набагато якісніше, можливо, трохи довше, але, чесно, воно того вартує. Тож, на моєму цьому каналі є і медитації, і практики заземлення, і медитації заспокоєння, коли вас постійно тривожно накривають думки. Я сама часто користуюся цими медитаціями. А ще, до речі, після ось недавно я спостерігала за своїм станом, коли мені абсолютно було... Я з'їхала трохи з теми. Я розказала всю історію чату GPT. А думками сама згадую, як це все взагалі відбувалося. І в мене прям мурашки по шкірі. Оце прям дуже точний, дуже щирий, дуже такий чіткий знак того, що пробуй на YouTube. Пробуй там, де ти відчуваєш такий внутрішній відголос. І насправді новачки, особливо новачкам, я рекомендую прислухатися до своїх відчуттів. Можливо, десь не ідеально, можливо, десь неякісно, да, скажімо так, але ви щиро, ви чесні перед собою виражаєте себе. Люди йдуть на чесність. Тобто, коли ви проявляєте чесність, люди це відчувають і люди будуть слідувати за вами. Можливо, я теж в своїй мірі такий певний новачок в цій всій сфері. Але я рекомендую новачкам, які тільки хочуть розпочати свій YouTube або вже практикують знімання <laughs> відео, публікують на платформу, спостерігайте за своїми відчуттями. Не женіться за думками, а спостерігайте за внутрішніми відчуттями. Той внутрішній відголос, який ви відчуваєте. От, до прикладу, хтось знімає для YouTube або YouTube Shorts, і прислухайтесь до себе, що ви відчуваєте, як ви себе відчуваєте.
Чи ви відчуваєте спокій, чи вам подобається ця платформа. От, наприклад, я не улюбленець TikTok як креатор, я більш полюбляю YouTube. Мені такий повільний вайб подобається YouTube. Я абсолютно не про швидкість, не про, скажімо так, дуже короткі відео. Мої пости, мої відео займають, ну, доволі приємний відрізок. Тож, чесно кажучи, платформа — це все виключно індивідуально по відчуттях. Комусь ближче буде YouTube, комусь буде ближче TikTok, комусь буде ближче Instagram. Це все залежить від вас і від ваших почуттів, відчуттів, скажімо так. І що я хочу додати від себе про те, що зараз в еру технологій, штучного інтелекту, про те, як це все дуже швидко розвивається, прям зі швидкістю світла, дуже вагомий критерій для, в принципі, креаторів, для тих, хто створює контент, живий, щирий контент, це щирість. Люди на це йтимуть, люди це відчуватимуть, і буде вам від цього щастя. Тож, чесно кажучи, <laughs> це відео також виникло в мене спонтанно. Мені хотілося записати його перше себе для себе, як нагадування, і для вас, людей, які слідкують за мною, <laughs> які цікавляться моїми відео, моїй тематиці, скажімо так, розділяють спільні цінності. Чесно кажучи, навіть формат саме горизонтального формату мені навіть набагато легше заходить, чим знімати вертикальний. Ну, я ж кажу, це все виключно індивідуально, за вашим смаком, за вашими відчуттями. Тож, будьте спостерігачем і прислухайтеся до своїх внутрішніх відчуттів. Це такий дуже чесний, дуже яскравий маркер. Відео вже 12 хвилин і, можливо, такі на 10, на 5 хвилин відео мені цікаво буде познімати для Ютуба. Цікаво на тему психології, усвідомленості. Насправді, ладно, це вже про мій блог, про мене як особистість, це вже буде в іншому відео. Тому з нетерпінням чекайте наступного виходу І взагалі, чи хотіли б ви побачити відео про мій шлях, про те, як я розповідаю про усвідомленість, про те, як я досліджую себе, ну, свої емоції зі сторони спостерігача, дослідника. Чи хотіли б ви більше дізнатися про цю інформацію? Тож, всім до наступної зустрічі! Па-па!